Добрий день, любі друзі! Я вітаю вас на занятті з малювання. Сьогодні я зі своїми помічниками хочемо розповісти вам про дитячий садок. Але це буде не звичайна розповідь, а весела пісня. Тож сідайте зручніше і увага на екран!
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.
Ну що, ви побачили, яке це цікаве та веселе місце для дітей? Малята, я пропоную вам намалювати дитячий садок, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Будували з татом дім. Стіни, дах, віконця в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже клас.
Ось такий гарний малюнок у нас вийшов. Я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!